Нова ошатна зала Центру естетичного виховання зібрала освітян Миргородської громади з нагоди Дня вчителя, яке щорічно відзначається в першу неділю жовтня. Для педагогів провели яскравий концерт, де звучали привітання та слова подяки. Кожен з учителів сьогодні робить вагомий внесок у виховання дітей і розвиток нової української школи, попри війну та інші виклики часу. Про це нагадали і на святковому заході, який прикрасили талановиті вихованці ЦЕВУ. На урочистості запросили колективи 15 шкіл нашої громади, дитячих садочків, мистецької школи імені Анатолія Коломійця, інклюзивно-ресурсного центру, училища та коледжів, Луганського національного університету імені Тараса Шевченка і дитячо-юнацької спортивної школи. Також серед запрошених були представники Центру професійного розвитку педагогів та управління освіти, молоді та спорту. Зі сцени до працівників освіти звернулася керуюча справами виконавчого комітету Антоніна Нікітченко. Вона передала вітання від міського голови і подякувала педагогам за сумлінну роботу.
Працівники закладів освіти стали в стрій, і що ми тільки не робили, і що тільки не робимо і зараз. Все для перемоги. Сьогодні дякуємо Богу і дякуємо Збройним силам України за те, що ми можемо з вами сьогодні зібратися в цьому залі, згадати, що у вас професійне свято, що ви педагоги, що ви щоденно зустрічаєте дітей у своїх навчальних закладах. Звичайно, за це величезна подяка нашим Збройним силам.
Хвилиною мовчання освітяни вшанували пам'ять свого колеги Анатолія Карбана і всіх загиблих на фронті українських військових. Антоніна Нікітченко також відзначила вчителів та працівників закладів освіти, які успішно виконують професійні обов'язки і виховують молоде покоління миргородців, та вручила їм почесні грамоти Миргородської міської та районної рад.
Ваша педагогічна робота ніколи не стоїть на місці. Це не значить, що ви працюєте там з 8 до 5, але вчитель – це цілодобово, 7 днів на тиждень. Тому я за це вам ще раз виношу величезну подяку.
Начальниця управління освіти, молоді та спорту Тетяна Колибельнік також високо відзначила роботу працівників закладів освіти і побажала колегам подальшої наснаги в роботі. Вона зазначила, за минулий і нинішній навчальні роки в умовах війни педагоги змогли майже всюди відновити очне навчання, проводити олімпіади і різноманітні змагання, сприяти написанню наукових робіт і залученню дітей до заходів, адже зараз важливо жити наповну і розвиватися.
За цей рік, який ми з вами всі прожили, ми навчилися працювати в умовах війни. Ми навчилися виховувати дітей, давати їм якісні знання. І ми не просто виживаємо, ми йдемо вперед. Немає такого навчального закладу, який не брав би участь в якихось проєктах. Ми залучаємо грантові кошти для того, щоб зміцнити свою матеріальну базу свого закладу, зміцнити нашу територіальну громаду. Ми сильний народ, нікому нас не здолати.
Тетяна Колибельнік також вручила освітянам нагороди від Департаменту освіти і науки Полтавської обласної державної адміністрації. Творчі колективи Центру естетичного виховання та солісти міського будинку культури привітали педагогів насиченою концертною програмою з пісень, танцювальних номерів і театральних постановок.